Асаламу алейкум, дорогий хузур. Аллах згадує про джинів та людство у священному Корані. У чому різниця між джинами та людством з погляду джамаату? Як бачите, є багато різних смислів слова джин. Зрозуміло? Джин означає те, що є прихованим. Ось чому бактерії також звуться джинами. Ті, хто ведуть потайливий спосіб життя і не з'являються на людях, також звуться джинами. Ті великі люди, хто тримається осторонь простих людей, також звуться джинами. Так священний Коран називає джинами тих людей, які приходили послухати слова посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха. Вони сказали йому, що вислухали його, визнали істинність почутих вчень і тепер їм слід вірити в це. Таким чином вони приходили до нього таємно та не хотіли, щоб їх розкрили. Потім вони повернулися до своєї країни і поширили там послання ісламу. Отже, все, що є прихованим, зветься джином. Усі великі люди, хто тримається осторонь простого народу, звуться джинами. Все, що є прихованим, наприклад, бактерії, називаються джином. Посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав, що бактерії теж є джинами. Отже, таке визначення джина. А інакше, якщо говорити про людей, то джини також є людьми. Але тими людьми, хто вважає себе вищим за простих людей і намагається триматися осторонь простих людей. І в цьому полягає різниця. Інакше немає жодної особливої різниці між ними. Ось що ми дізнаємося з священного Корану.